Всім привіт! Сьогодні у нас буде виживання на одному блоці. І я тут заспавнився і появився в якомусь дуже такому прикольному місці. Але я тут розібрався, що тут як. Отуди треба йти взаді мене, туди я телепортнуся на один блок. А отут там автор, щось написано, всяке таке різне. Та й ми зараз будемо розпочинати. Я взагалі хотів зняти сьогодні відео на сервері, але так як там таке важке завдання є, так що я його... О, тут навіть якісь моди є, дивіться, як ламаються. І ще я замітив, помітив тут сонце незвичайне. Блокс. От тут всякі незрозумілі слова, тут кажуть, що появляються скрині різні, і тут рівні є. Наше завдання оце все копати. Давайте зараз швидко обустроїмося. О боже, я якось так строюся криво. Попасти. О, попав. А тепер будемо обустраювати, оббудовувати все. Знову якась нова рубрика, все нові й нові рубрики, бо я не можу зрозуміти, що вам буде більше всього подобатися, гра на сервері чи ще щось. Я можу записувати оце Minecraft виживання, якщо на тому відео набереться, чи на цьому відео п'ять лайків, бо то тому що перше відео з сервером було якесь не дуже, так що на ньому навряд чи набереться та кількість лайків. Бо там взагалі я щось дуже слабенько розвивався. Ось у нас прокачка зараз іде. А тут щось по-англійськи. Дивіться, зараз пролистаю вам. Можете перевести або самі прочитати. Може, це взагалі не по-англійськи. Скоріше всього, по якійсь зовсім другій мові. Почекайте, це що він? Ага, це, це тут YouTube він свій показує. Ні-ні-ні, я не збирався його YouTube брати і просто на YouTube викладати вам.
Якщо ви дуже сильно хочете, то якщо під цим відео буде хоч два чи три коментаря, то тоді я вам покажу, що це за ютубер. Але мені якось не дуже сильно хочеться це робити. А то він мені що, щось давав, щоб я на YouTube викладав, так що пропускаємо це. Давайте краще зараз добудемо ще блоків і простроїмося хоч трішечки. Я хочу скрині поставити. Ось, чуть-чуть вже добули землі. Давайте простроїмося. О, то тут легко строїтись. Ось, отут у нас буде скриня одна. Сюди покладемо ось ці всякі ресурси. А з цим дубовим листям можна ж паростки получити. Зараз будемо вибивати паростки. Ну це якийсь прикол вообще. З п'ятнадцяти штук одна палка. Велике вам дякую. Ще й ця овечка <laughs> від сміху, то що я такий невезунчик, на мене пострибала. Ну чо, овечка, я тебе потім на шашлик пущу. Шуткую я. Землю нам треба добути, щоб розширити наш острів. Тим більш ось тут, де у нас є, можна так сказати, це у нас, так би мовити, база невеличка. Дорожку я ще збільшу на ній. А поки що я хочу добути чим побільше ресурсів. Лопата зламалась. Чувак, скільки ти будеш мені напоминати про свій цей YouTube канал? Капець, ютубер. <laughs> Я теж ютубер. Ну, а тут це, певно, якийсь... Це взагалі якийсь квіточний. Квіточна скриня.
Зате ми можемо зараз построїти на пару блоків від острова нашого, посадити дерево і обстроїти його землею, щоб потім не все падало вниз. Острів. Посуньтесь, кури. О, а вже впало парочку. Круто. Треба забор зробити, а давайте зробимо. Давайте з цієї сторони буде загон. Ось тут. Ну, давайте буде ось такими розмірами. три на три. Ще треба зробити заодно розмір для того, щоб було, можна було поставити ось цей забор. Так, оце отут буде, значить, нам ще не вистачило. Ну, у мене тут є ще трошки землі. І ще трошки глини. Строю вже чим можу, чуть не впав. Треба тепер зробити лопату. Ще й дві. І ще краще я зроблю собі меч. Пригодиться. А тепер потрібно добути... О, добудемо сундук, зараз поставимо, щоб була ця скриня великою. І тепер, о, тут дивіться, як круто зроблено, навіть є частинки, щоб було видно, де цей блок. Знову треба накопати багато ресурсів. Добули. Ну, капець, ви так швидко пропадаєте. Швидше потрібно загон построїти їм, а то зараз поздихають. Навіть не побачу, як подохнуть. Ого, скільки в мене тут. Треба оце все викласти. Потім з ним займусь.
Тим часом хочу зробити загончик. Загін. Зробили хвіртку з берези. І ще зробимо забор. Ой! <laughs> Що я роблю? Точно, що щось в мене не то. Раз я роблю щось не то. Бо щось не то. Зараз як накрафтим, зачекайте. Ну знову? Та ну. Боже, нащо я собі стільки <laughs> наробив цих хвірток? Що з мною не то? Ну, може, хоч чого хватить. Ні, треба було ще чуть-чуть. Ну, тепер готовий. Тут навіть сама свинка захотіла зайти. Треба, щоб ще курка сюди прийшла. Треба зробити побільше сюди проходи, а то такі малі, малі мостики. Спокійно звідси всі падати будуть. То тут заодно збільшимо. Це зовсім не помішає. Тут теж збільшимо. Ну все, дивіться, як розвиваємося добре. Ще тут доповнительні якісь детальки. Ти куди, курка, курка, куди? Опа, дивіться, вона ж зараз, як захоче, то сюди залізе. Случайно просто. Випадково просто вийшло. А може і заодно курча буде? Не буде. Що ж нам робити зараз? Поки нічого не росте, можна... А може зможу виростити ось це? Ну, воно тут буде рости, правда, тут треба теж позакривати все, щоб сюди не йшли всякі моби. <laughs> І курка зразу сюди, щоб здохнути. Ну що ти, курка, тут ходиш? Ну, давайте наш острів збільшимо.
От, от так. Ну, а далі я зараз буду копати, допоки не перейду до наступного рівня. Опа. Ну що, овечка? О, курка вже сама захотіла. Ой, ви тупенькі мої. Загончик зайшли, зато збережемо ми вас. І ви не здохнете від чогось дуже тупого. Опа, нам якась спеціальна бочка випала. Давайте глянемо, що в ній. Ого, тут хліба багато, це є. Різні види паростків. Ой, така крута бочка. Нема бочки. Це ми відложимо сюди, оце все. Добре, так ресурсів назбиралось. Ну, то ті блоки з травою це вообще мощно. Щось сюди зробимо, ще якусь дорожку. От така якась. Ну, вже доволі добре зроблено. Я хочу своє оце місце, де я живу, обвести травою. Щоб все потихеньку заростало. Що я зробив? Ось, готово тут. А у вас немає теж нічого. Зараз Ваня вам все порішає. І травичку поставив, щоб заростала у вас там. Бо без трави вівці не зможуть відростати собі оцю шерстку. О, і ягодки є. Ну, давайте далі до наступного рівня.
Супер корова. Скриня. В честь цієї скрині я цю мадам Ове... <laughs> Яку овечку? Мадам корову круту занесу сюди. А скриню звідси заберу. І ще овечка, у мене якраз уже лопата зламалась. Лопата. Лопата, я сказав, чи лопата? Оце то у нас звіринець там якийсь. А давайте зараз відсор... щось тут посортируємо. Сюди, наприклад, дерево будемо класти, а сюди будемо класти всеньке остальне. Ну, це з дерева, з дерева. Це до дерева відноситься, це теж. І ще оця береза. От тепер ми сюди викладемо це, що потрібно. Готово. А давайте в нас тут буде хата наша крута. Для цього потрібно зробити якийсь величезний круг. Ой, чуть не впав. Злякався вже. Ні, цього кругу недостатньо. Треба зменшувати. <laughs> Ну, коротше, ви поняли. Зачекайте. Так, все рівно.
Оце овал чи круг? Мені здається, що овал. Ну нічого страшного, буде, значить, у нас прямокутна хата.
Головне, щоб ми взагалі построїли це все. А тепер по два два рази. Земля скоріше.
Нам не підходить, я вже всю сюди землю всадив. А тут у нас буде такий склад. А це просто так. Лопати треба поробити. Знову дві лопати, все, пішли далі копати. Ще заодно доробимо наш круг, а то він ще не дороблений.
Чотири тут. Треба ще одну. Один, два, три, чотири, п'ять. А там скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, тут п'ять. Тоді продовжуємо. Правильно все запоминати.
Готовий круг. Тепер його потрібно застраювати. І це. І це дуже швидко. О, а на це вже не хватило одного блоку. О, дивіться, а тут вже виросло трошки. Потрібно трошки його обудувати, щоб не попадали ті ягоди, і я міг обійти його.
А тут теж. Все. У нас вже одинадцять ягід вийшло. І тут одну досадимо. Нам не вистачило ресурсів, я так і знав. Ну то хоча б наших <laughs> улюбленців домашніх погодуємо. Погодували. Сидіть там. Я ж тут ставив просто траву. Ну, може, щось наставив та й заставив. Зараз я по-бистрому надуваю п'ятдесят блоків. Хочете, дещо покажу? Дивіться, я так і беру, добуваю собі цей блок, а тут така курка появляється. І таке в мене почуття, що на ню чіп, чіп поставили, щоб вона спеціально сюди прийшла. А тут ще й оцей торговець, мандрівний торговець. І продає він щось полезне, щось корисне, а щось не дуже. Ну тут взагалі він не дуже корисне продає. У мене ще й заодно і немає смарагдів. Гуляйте собі там. Я тут далі подобуваю. Що? Що це таке? Та ну, я такий везучий, капець. Ця блискавка вдарила прямо в моїх свиней і корову. Ну, корова, нічого з нею страшного. Вона просто коричневою стала. Ну для чого мені? Зомбі-пігліни, скажіть мені, чому мені так сильно везе? Ну, сама рідкісна корова, правда, в мене тепер буде. Але для чого ви мені? Давайте, <laughs> ви звідси не виберетесь, а я вас поб'ю. Це що таке? Тут зомбі заспавнився. Боже, я чуть не впав через тебе. У нього броня мощна, єлі переміг. Що ви? Вон доспавняться, треба там хоч трошки щось перекрити. Я зараз все зроблю. Так, потрібно нам для цього Ось це. І декілька блоків. Декілька блоків дев'ять. Дуже срочно треба. Там кріпер дуже поганий. Ну все, тепер тут безпечно. Бо тут вони не заспавняться через те, що тут дуже капець, звісно. Ну, щоб іменно ви тут появилися, це прям рідко. Зате хоч золото. О, і меч. Ну, мені ваш меч не треба, він і так поганий. А золото буде потрібно. Goodbye. Та воно мене задовбало, я зараз просто не можу. Ще одна блискавка вдарила, та це вже якийсь, ну, повний дебілізм. Не то слово, ну хоч оця корова жива. Це саме головне, і м'яса в мене повно. Просто капець. Гроза, більше не пий сюди. Невже це із-за цієї корови? Чого? Чого іменно так з мною в Майнкрафт? За що мені це? І там всі аж поздихали. Знов думав, що по моїх бахнув. Гроза прям ну дуже жорстка. А нам пора прощатися. Ми доволі багато чого зробили на цей раз. Ось зробили склад такий малесенький, це таке. Зробили ось до дерева росте, ніяк не може вирости. У нас тут є кущики. Звіринець весь повиздихував від тих блискавок тупих. Ну, і площадка на четвертинку готова. І зомбі мене хоче з'їсти, але ти мені нічого не зробиш. Ставте лайки, підписуйтеся, діліться відео з друзями. Всім до нових зустрічей, пока-пока. Чисто для відоса.